Професор кафедри хорового диригування Ер Де Ге У Андрій Пастушенко презентував новий музичний альбом «За Україну Богу помолись». Заслужений діяч культури України за своє життя написав більше півтисячі пісень та видав сорок п'ять музичних книг. У новому альбомі він зібрав двадцять пісень, хоча не до усіх них написав слова.
І ця дівчинка.
Долучилися до цієї справи й інші автори.
Зараз тематика, можна сказати, цього альбому на сучасну тему якраз Небесної Сотні, пісня «Небесна Сотня», а також «Верніться живими», це якраз про АТО, де гинуть наші патріоти, хлопці.
Юрій Пелех знайомий з Андрієм Пастушенком давно. Раніше він був його студентом, зараз вони колеги по роботі та друзі по життю. Він говорить, що чітка проукраїнська громадянська позиція професора завжди надихає людей на возвеличення нашої державності.
Альбоми, які сьогодні презентує професор Андрій Пастушенко, дозволяють сформувати в нашої молоді почуття патріотизму і е, е, так само е, готують нашу молодь до е, розбудови нашої держави, до е, вміння і бажання її захищати у важку хвилину, яку ми зараз переживаємо, і е, так само готують до нових звершень, е, до нового європейського майбутнього.
На презентації художні колективи області виконували репертуар з альбому «За Україну Богу помолись».
Ніжні листочки летять, мов пушинки, темним стає літній сад.
Дар'я Дідушок представляє ансамбль «Лорелей». Юна вокалістка говорить, що коли колектив побачив пісні Андрія Пастушенка, відразу ж погодився виконувати деякі з них, адже вони підіймають патріотичний дух та національну свідомість. Для себе ж Дар'я виділила одну пісню. Хоча й Лорелей її не виконуватиме, та для неї цей музичний твір імпонує найбільше.
Знаю пісню «Небесна сотня», дуже гарна пісня і дуже патріотична. Ну, це якраз для наших воїнів, які захищають нашу любу неньку.
Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.